Кожна мати знає, що означає боятися за сина. Цей страх живе глибоко всередині, навіть коли син дорослий, сильний та сміливий. Ми не завжди можемо бути поруч, але є той, хто поруч завжди. Як сказано у дев'яносто першому псалмі, бо він наказав своїм ангелам охороняти тебе на всіх дорогах твоїх. Світ стає жорстоким, але материнська молитва – найпотужніший захист. Коли мати підносить руки до неба, ангели отримують наказ стерегти її дитину. Господи Ісусе Христе, в Твої люблячі руки я віддаю свого сина. Ти дав мені його як благословення, і Тобі доручаю його долю, кожен його крок, усі дороги, по яких він іде. Збережи його від зла, від спокуси, від поганих людей і від важких випробувань. Коли він далеко, будь поруч. Коли він слабкий, підтримай. Коли він сумнівається, наповни серце вірою. Коли йому страшно, обійми його небесним теплом. Господи, зроби так, щоб його очі завжди бачили світло, щоб його душа не загрубіла від болю, щоб він ніколи не відвернувся від добра. Даруй йому розум мудрий і серце чисте, щоб він умів відрізнити правду від омани. Матір Божа, Пресвята Діво Марія, покрий мого сина своїм святим покровом. Як ти колись оберігала дитятко Ісуса, так бережи і його від усякого зла. Веди його стежками світла, і коли він оступиться, простягни руку. Благослови його здоров'я, думки і справи. Нехай кожен день його життя буде під твоєю опікою, а кожна ніч під охороною ангелів. Боже, дай йому друзів, які несуть добро, і людей, які навчать любові, а не зла. Хай у його серці живе віра, а в його душі мир. Якщо він піде дорогою боротьби, захисти його. Якщо він залишиться вдома, благослови його спокій. Хай він завжди пам'ятає, є мати, яка молиться, і є Бог, який чує.
Господи, зроби так, щоб я могла бачити, як він росте в Твоїй благодаті, щоб моя любов не стала страхом, а перетворилася на молитву, що береже його. Амінь. Господи, хай ангели Твої охороняють мого сина вдень і вночі, а Ти сам будь йому опорою, коли світ стає темним. Зміцни його дух і збережи його тіло. Хай Твоя воля буде з ним завжди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.